Мережа магазинів «Музон» представляє.
You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema.
Рада вітати вас у програмі «Кінолекторій» на першому місцевому. З вами Марина Прищепа. Нагадаю, що партнером нашої програми є мережа магазинів «Музон». Сьогодні я розповім вам про зірку Голлівуду, актрису та фотомодель Одрі Хепберн. На початку своєї кар'єри вона працювала медсестрою і паралельно брала уроки балету. Та балериною Одрі не судилося стати. Вона вирішила присвятити себе драматургії і правильно зробила. Спочатку актриса грала у музичному театрі, згодом їй почали пропонувати ролі у кінострічках. Одрі Хепберн отримала премію «Оскар» та «Золотий глобус» за головну жіночу роль у фільмі «Римські канікули». Її гонорари були найбільшими серед актрис того часу. Та Одрі не зупинилася на кінематографі. Вона стала послом доброї волі ЮНІСЕФ і допомагала дітям Африки та Азії. Вже після смерті легендарної Хепберн вона була поставлена Американським інститутом кіномистецтва на третє місце у списку найкращих актрис кіно. Ось така вона, Одрі Хепберн. А зараз перейдемо до рубрики «Кіноляпи».
Кіноляпи.
Movies are our favorite toy, and the Blooper Show is our playground where we enjoy exciting examples of movie mistakes.
Фільми – наші улюблені іграшки, а кіноляпи – ігровий майданчик, де ми можемо насолоджуватися помилками у кіно.
Welcome to your first task.
Вітаю! Ваше перше завдання – знайти помилку у фільмі «Поліцейський з Беверлі-Хіллз».
Try to find a mistake in the movie Beverly Hills Cop. This time you should receive a minute help.
Підказка дуже проста. Просто зіграйте на більярді.
Play snooker.
Ти в Беверлі-Хіллз. Це друге найвідоміше місце на землі. Ти це знаєш? Так, я знаю, я знаю. Заб'ю у правий кут з одного разу. 50 баксів, що не влучиш. Іди ти. 100. Дивись. І справді легко, чи не так?
This one was simple, wasn't it? You spotted easily that the position of the balls changed drastically between two connected shots.
Ви ж побачили, що розташування шарів істотно змінилося у двох послідовних кадрах. Деякі з них навіть зникли.
Some of them even disappeared altogether.
Що ж, у більярді таке буває, особливо коли ви повертаєтесь спиною до супротивника.
Well, this can happen in billiards, provided that you turn your back to your opponent.
А тепер технічне диво з фільму Джері Магуайр.
And now a tactical marvel from the film Jerry Maguire, a fax machine that can work without any power supply.
Факс, який може працювати без електроенергії.
Давайте укладемо контракт і зможемо переїхати з цієї кімнати у справжній офіс. Потримай.
In a second, the fax machine will receive a message.
Дякую. Через секунду на факс надійде повідомлення, однак у наступному кадрі ви бачите, що апарат не під'єднаний ні до електромережі, ні до телефонної лінії.
However, in the next shot, we can see that the machine is connected neither to the power supply nor to the telephone line. It must be quite difficult to receive fax messages under such conditions.
Мабуть, важко отримати повідомлення в таких умовах.
I will show you now a perfect example of a Gorgon movie mistake from Mad Max.
А тепер я покажу вам цікавий кіноляп з фільму «Скажений Макс». Макс?
Baba, Johnny.
Джонні?
This mistake has something to do with time.
Ця помилка пов'язана із часом. Я знаю, що ви знайдете її самі, просто задавшись питанням.
I know that you will find it yourself just by asking what time it is.
Котра година? Максе, Максе, Максе. Максе, Максе, послухай. Та річ.
The scene lasts for less than a minute and does not represent a shortened time span.
Сцена тривала менше хвилини, і вона не пов'язана з переміщенням у часі. Однак годинник на стіні показує, що робітники забули узгодити час із реальним кіношним часом.
However, the clock on the wall shows that the crew forgot to return the time back to the movie's real time.
Тож годинник на стіні підкинув нам кіноляп.
The clock on the wall betrays Gorgon. Mad Max has the right to have a bad clock, and your clock shows that it is time to catch the mistake and send it to us.
Скажений Макс мав право сердитися на годинник, а ваш годинник підказує, що час знаходити кіноляпи і надсилати їх нам.
I salute your hawk-eye that's always finding movie mistakes.
Заздрю вашим гострим очам, які завжди помічають щось недобре. До зустрічі і пам'ятайте, фільмам, як і людям, властиво помилятися.
Goodbye and remember, just like
Нагадаю, що партнером нашої програми є мережа магазинів «Музон». Музон знає все про новинки кінопрокату. Сьогодні це трилер «Посилка» за мотивами бестселеру Річарда Меттісона. У головних ролях такі відомі актори, як Камерон Діас та Джеймс Марсден.
Американська сім'я знаходиться на грані кризи. Вона має певні фінансові труднощі, і тому подружня пара постійно свариться. Одного разу на порозі їхнього будинку хтось залишає загадкову посилку. Всередині знаходиться дивний агрегат з великою червоною кнопкою. На перший погляд все це схоже на жарт. Та наступного дня до подружньої пари у гості приходить таємничий незнайомець із ключем до коробки, який запропонував їм угоду. По-перше, вони мають змогу отримати $1 мільйон.
По-друге, через це помре незнайома їм людина. Подружжя знаходиться перед жахливим вибором. Доба на роздуми. Що важливіше – гроші чи чиєсь життя? Вибір зроблений. Недовго роздумуючи, Норма натискає кнопку, і їх з цього моменту затягує у лавину жахливих наслідків вибору.
Більше інформації про новинки кіно ви можете дізнатися безпосередньо у магазинах «Музон» та на сторінках газети «Ого» та Рівненської газети. Продовжується конкурс від мережі магазинів «Музон». Минулої програми ми запитували, який гонорар отримав актор Маколей Калкін у першій частині фільму «Один вдома». Правильною є відповідь – 100 тисяч доларів. Переможцем цього тижня стала Ірина. Тож просимо вас, Ірино, вийти з нами на зв'язок і повідомити ваше прізвище. Саме тоді ви зможете отримати подарунок від Музону. А цього тижня запитання звучить наступним чином. У якій країні народився Арнольд Шварценеггер? Перший, хто дасть правильну відповідь на запитання, отримає подарунок від мережі магазинів «Музон». Відповіді надсилайте на електронну адресу програми «Кінолекторій» kino@rivne1.tv. Кінолекторій добігає до свого завершення. Прийшов час з вами прощатися, але ненадовго. Лише до наступного тижня. З вами була Марина Прищепа. Пам'ятайте, якщо ви хочете, щоб життя посміхалося вам, спочатку подаруйте йому свій гарний настрій. До зустрічі на першому місцевому.
Програма виходить за підтримки мережі магазинів «Музон».